Та-да, Влад, дивіться, заїхали ми. Ага, все.
Live your life within the moment, moment. And don't go wait until the morning, morning. You never know when it is over, over. All that I know is we'll get older, older. So let us dance this night away.
Там 15-й пишуть. Ну, по факту може бути 14-й.
Мені вже подобається.
<laughs> Ну, механіка.
Ні, ну тут. А, механік.
А.
Так, 2 літра.
На лінзу.
Вона на всьому, що є.
Кожа, так давайте Айсін сюди і все, і забирай.
Панорама. Доставити?
Сразу тут, якщо можна. Що, друзі, всім привіт. Сьогодні у нас 30 листопада, мінус 9 градусів температура. І ми сьогодні підбираємо автівочки на Луцькому автобазарі для наших замовників. Бюджет у нас до 15 тисяч доларів. Потрібен автомат або DSG. Це в нас або Volvo V60, V70 або V40. Обов'язково на автоматі, бажано 2-літровий дизельний двигун, саме такий надійний, 5-циліндровий. Також дивимося Гольфа 7 2-літрового або Пижика 308. Тому поїхали шукати авто. Так. Також прийняли рішення, що будемо дивитись ВАГ-групу, Гольф 7, ну як і договарювалися попередньо, і також Octavia 7 з 2-літровими дизелями на DSG. Ходімо. Щось він там жінку вже вашу <laughs> дожимає на механіку. Холодно, капець. Так, 14299, 180 пробіг. 2 літра, 245. 1, 14 рік. Тут у нас автомат. Звичайний гідротрансформатор. Ну, середня така комплектація. Але що тут ми побачимо, вона зараз тут засипана.
Короче, мінус власнику, да?
Ждем, ждем, да. 100%.
Ставимо.
Сразу, сразу галочку. <laughs> 2 літра. 9 550.
Вообще тут сідати можна, як я сідаю?
Конечно, можна.
Може, приміряти.
Так, тут у нас 18 рік, 1,6 та 227 тисяч і 15 тисяч її ціна.
Не, ну тут один
18.
18. Але потрібно 2 літра. 158 тисяч, 17 рік, 15 700 її ціна. Все 1,6, все 1,6. 2 літра нема.
Все, я понял.
Механіка, да? Чи автомат? 10. Ну, ціна така трошки занижена, механіка.
Не, механик.
10 500, 2 літра, 268 тисяч. Ціна, да? Як за Меган.
Ну, гольф то дорого, да?
Що-що?
Восьмий гольф то дорого, да, в нас?
Ні-ні, 8, якщо то 7.
То сьомий, да? А, то просто на LED.
Дивіться, 1,6 теж хороший мотор, але на 1,6 не та коробка стоїть.
Ні, це
А що, ну а от
Та візуально однакова, тут Aisin тільки на 2 літра стоїть.
І там все всередині трохи.
Да? 1,6.
17 рік, 1,6.
280.
Да, 280 тисяч.
Що це за ціна?
12 317 року.
Скільки коштує?
15 400 нам підходить.
Bose комплектація 15 400.
Один озвучуй.
Ну, ще власника немає, треба, щоб прийшов хоча б прогрів її, бо це теж так, що ми тут зараз, вона сосулька, такий слой.
13 рік. Бо там реально.
Комплектація Bose, хороша комплектація.
То там реально і кожа, і рожа, і все.
І диски класні. Мені подобається.
Да, датчик света, дождя.
Я вже б сіла і поїхала.
Контроль полоси, хороша комплектація. Ну що, прийдемося, що ж, хай прийде хоч власник розморозить її.
Ні, звісно. Так її продасть вас.
Ну, та ні, ви що, тут, бачите, погода така, ажіотаж.
А на ззаді подивись, яка вона. Я ходила тут на Вольво, тепер я під впечатленням от Мазди.
Нема ціни. Нема ціни, тільки за їх. Чия це вона, добрий ранок? Чия це? О, 18 тисяч.
Привіт.
18 тисяч. 18 тисяч.
На жаль, не в нашому бюджеті.
Але 160 пробіг, 2 літра.
Гарнюня.
Так. Ходімо далі. Так, 13, 14, 850, 202,
Таке саме.
Знаєш, Славік, всередині, звісно, дуже гарно, но
243 тисячі.
Точно, копія. А, тільки там ж на шкірі було, мабуть, а це на тканині.
Да, так.
Ну, там пробіг на 100 менший.
Там нас.
Да? Так краще.
Там 160, тут 250. А?
Восьмиступка, да?
13 500. Не фарбована.
О. Який пробіг?
180. Ось тільки приїхав.
Що у нас 2 літра, 236 тисяч, механіка 17 тисяч, 14 500 її ціна. Велика навігація, клімат, шестиступочка.
Ще й плюс седан. Як її знайти в седані, тут це практично нереально. Але бачите, тут у нас є такий варіант. Ну і ціна досить непогана. 14 500 за 17 рік, 2 літра, я рахую, це хороша ціна. Так.
Який пробіг?
1,6.
280. На всіх сервісах була.
11 950, сьомий гольф, 1,6. Який, кажете, пробіг? 280 тисяч.
Хай людям. У них же ж контент.
Ну, у вас можна рестайлінгу дивитись роздвоєною фарою.
Да. Не, рестайлинга вот это, не дивись.
Не дивись?
А они сзади однакові чи?
Да, все, просто фейсліфт, вона візуально трошки друга.
А вот там Турани по 13 теж які. Давай хоч. Де вона? Та, подивись.
11 700.
Що? Ти салон подивись. Яка різниця між салонами? Тут теж як.
Салони плюс-мінус будуть однакові, вони по комплектаціях, да. Да.
Коротше, тільки тут старт-стоп і Денон, це максималочка, да, так?
Гарніше зроблено всередині.
То рестайлінгова.
Та ні.
Та краще?
Ну, трошки новіша.
Я рестайлинг, но на леді. Тут же ж обычно галоген там в лінзі, а тут LED.
Угу. 9600, 1,6. А, все, дивіться. 14 рік, да. 226 пробіг.
Ціна?
9600 її ціна. Машинка ззаді. Ніка, да, вона?
А,
Фокус Титаніум, комплектація. 14500, 19 рік, 1,5 дизельок.
Пригніть отак.
Да, вона закрита.
Да.
17 рік.
не механик.
На палки, да? Ну, то ціна така. 13 900, 2 літра.
Ну це я так не в машинах, яких продають, понавішують всякі оці там.
А, канець, да?
Та Америка, Америка, да.
О. А який пробіг?
Ага.
Да ні, это механіка.
Добрий день.
А, механіка. Все, вибач.
Механіка 10500, 1,6, 15 року. Але класний шкіряний салон. Так. Так, друзі, не дивлячись на те, що тут так конкретно пару днів назад позамітало ці авторинки. Вчора тут просто стояли отакі палатки. Снігу не можна було зрозуміти, що це за марка і модель. Зараз подивіться, тут, в принципі, майже всі автомобільчики у нас всі почищені, помиті, подивіться. Можна більш детально їх подивитись, продіагностувати. Тому відео будемо знімати тільки по четвергам і неділям, коли базарні дні. По будні дні тут трішки їх замітає.
Все. Так. V60. 10 512 рік, 1,6. Да, салончик такий трошки. 231 тисяча пробіг. Але шукаємо 2 літра. Добрий ранок.
Машина з рідним пробігом, без підкрасів.
Так. 230, автомат, 2 літра, 18, 15 скільки? 15 800. Як вам така сіренька?
А я якось сідала тут. Ні, ну нормально, мені подобається. Як що ви скажете?
Ні, якщо візуально плюс-мінус, то можемо подивитись. Трохи по трасі трошки їздила, да?
Да. Капот я дивлюсь.
А те, що пробіг 230, то що?
Так, 17 рік, автомат, 12400. 17 рік, перша реєстрація, походу, машина 16 року.
Відкрита.
230 пробіг.
Сідушки спортивні, подогрів є рідкість на цих машин.
Угу.
Після Да, після.
На лінзі, да.
Да, піца, це вже нова морда, з аукціона машина, повністю обслужена, ГРМ поміняний там он.
Да.
Пробіг чітко її тягнеться по блокам, по базі.
Пробіг от, з аукціона, от, це з комп'ютера, це лізинговий аукціон, значить.
Ага. Все, да.
Книжка сервіска, ГРМ поміняний.
А що по кузову?
Тут була реклама наклеєна, значить, і лак зійшов, перелаковано.
Угу. 2 літра на автоматі. Той самий ВАК. Та сама коробка, все повністю те саме.
Як і Peugeot чи ні?
Ні-ні-ні, як Volkswagen.
Комбінований салон мені вже подобається.
Пробіг її?
А який пробіг?
233.
Все нормально?
Ну так, хороший.
Важливо, це її пробіг.
Хороша машинка, і по ціні вони адекватні.
Да, хорош.
Мотори 2 літра, самі такі ресурсні рахуються.
Боковинка вроде там не сильно нас.
Треба сняти.
Товщиномір замерз.
Да?
16 500. 16 рік.
Велика, да?
Підкрасом тут тільки капот. Підкрашувався і той за тих сколів більшість цього, тому що
Воно трошки так, да, оттенок другий издалека.
чуть-чуть може, да, оце.
Так, пойдем еще побежим.
Да.
Так, що, поки що у нас автівочка вся в рідній фарбі. Кришка пластик.
Я вже змирилася, що криша не.
Так, зараз замовниця зробить якийсь легенький тест-драйв, щоб розуміла, її машинка чи не її. Попередній автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підкраса, передня частина, крила, капот, телевізор, оптика, все в оригіналі.
Передивились.
Але на літній резині
Там вон чорна стоїть.
це нас трішки не радує.
Капотом крашений.
Так, повернулись до Сіатіка, зараз робимо діагностику і будемо розуміти більш детально, що нам представляє собою ця машинка.
Важкий вибір.
Да, вибір важкий. Машинки є, є датчик світла, дощу у нас.
Шторку.
4 стеклоподъемника, клімат, підігрів передніх сидінь, велика навігація у нас присутня.
Потому что у всех машин такое, так старее.
Так, дивіться, в коробці у нас пробіг 231 тисяча. На приборці 233. Тобто розбіжність по-любому якась повинна бути. Ну і в DSG трішки важко змотати цей пробіг. Дивіться, блок від двигуна ні одної помилки нема. Ну, тобто мотор і все навісне обладнання. Форсунки, турбіна, сажовичок. Зараз подивимось більш детально. Значить, двигун не перегрівався. Останній раз тут підключали, видаляли якісь помилочки 1200 км назад. Так. Ну і остання регенерація 86 км. Вона 233 тисячі пробіг. Масло в двигуні не падало нижче рівня ніколи. Там ми маємо. Максимальний допуск тут 70. З останньої регенерації вона 18 грам спалила. Тобто по регенерації тут, ну, порядок повний. Сажевий живий. Високодавлення, дивіться, 330, 390 бар.
Тоже показник хороший. По форсункам 2 мг на один ход поршня. Дивіться, тут у нас перший циліндр 0,04, ідеал, друга 0,2, третя 0,3, четвертий 0,1 мг на один ход поршня. Розбіжності вже нема. Тобто по форсуночках тут практично ідеальний показник. Також заїхали, перевірили ще один автомобільчик, який ми вчора дивилися по послузі підбір авто під ключ. Обдивились перший етап, це перевірка лакофарбового покриття, потім зробили комп'ютерну діагностику, форсунки, турбіну, сажовий фільтр, пробіг, все ж зійшлось. Потім зробили ми також тест-драйв, але так як був вечір, СТО не працювало, сьогодні з самого раночку заїхали, перетрусили її більш детально. По ходові питань нема, автомобіль будемо забирати. І відразу будемо перевіряти Леончик, який ми сьогодні підібрали на Луцькому авторинку. По кузову у нас один косметичний підкрас, пробіг рідний, по форсункам, турбінам, по всій технічній частині у нас повний порядок. Зараз перевіримо ходову частину і приймемо якесь рішення.
Don't stop. Don't stop.
Друзі, шукали ми Peugeot 308, Volkswagen Golf 7, Octavia A7. Що це ми ще дивилися? І ще щось дивилися, якісь варіанти автомобілів, але поки що нічого такого підходящого ми не знайшли. Але попався нам досить непоганий варіант. Seat Leon має лише один косметичний підкрас, і то в районі там 160-170 мікрон, одне крило. Але крило не знімалося, підкапотний простір весь в оригіналі, оптика оригінал. У нас 2-літровий дизельний двигун, 230 тисяч рідного пробігу. Коробка DSG DQ250. Мокра, надійна, як автомат. По салону ми маємо шкіряні вставочки, отакий комбінований салончик, бокова підтримка. Вставки в нас не перешиті, оригінальні, оригінальне шкіряне мультикермо, круїз-контроль, клімат двохзонний, підігріви передніх сидінь, коробочка автомат, повторюсь, максимальна навігація тут. Ну, класний стан, хороша комплектація, круїз-контроль, датчики світла, дощу.
Автомобільчик у нас 2016 року, експлуатація 17-го. Присутній сертифікат. На старті автомобіль був 12 800, забрали за 12 300.
Дуже дякуємо. Роман на висоті, як завжди. Вже другий раз користуємось.
Попередній раз підбирали міганчика.
Да. Міганчик катається, все добре, нічого за рік не зламалося. Тепер спробуємо німця.
Да, ва група.
Дякую, дякую, дякую.
Все завжди, будь ласка, хай служить і приносить тільки задоволення.
Дякую.
Хочу подякувати вам дуже за ваш сервіс.
Все в порядку.
Дуже класна послуга. І дякую за те, що чесно про кожну машину кажете. Набагато легше зробити вибір.
Да, максимально стараємося для замовників.
Дуже, дуже класний сервіс.
Все, дякую, дякую. Заїжджайте в гості.
Дякую вам.
<laughs> До побачення.
До побачення.
Друзі, значить, Seat Leon зараз благополучно відправляється на оформлення договору купівлі-продажу, потім ми його перепровіримо і замовники будуть їхати в місто Кременчуг. І вчора також по послузі підбір авто під ключ знайшли для наших замовників Шкоду Октавію А5 з 1,6 дизельним надійним ресурсним двигуном з пробігом там 200, скільки там 40 чи 250 тисяч, два косметичні підкрасом. Обов'язкова умова для підбору автомобіля — це був кузов. Кузов потрібен був бек. Автівочка має два косметичних підкраса, без кримінала, 237 тисяч пробіг, два ключі, підігріви, клімат, п'ятиступенева коробка, шкіряне кермо, круїз-контроль і 4 склопідйомника. Отакий досить непоганий автомобільчик в класному стані, з хорошим надійним двигуном. Обійшовся для нашого замовника 9 тисяч доларів. Автівочка 10-го року. Вчора ми її знайшли, зробили комп'ютерну діагностику, перевірили стан лакофарбового покриття, зробили тест-драйв, але знайшли ми його вже трішки пізно. Зараз приїхали, перетрусили більш детально ходову частину. По ходовій частині в нас також повний порядок. Зараз викупляємо цей автомобіль за свій рахунок, зробимо технічне обслуговування, масла, фільтра, ремінь ГРМ, запаркуємо машинку на нашу парковку і будемо чекати замовників.
Live your life within the moment, moment. And don't go wait until the morning, morning. You never know when it is over, over. All that I know is we'll get older, older. So let us dance this night away. Our bodies move to the groove and the light that flickers. We get lost in the crowd.
Так, наша шкодка поїхала на обслуговування. А ви, друзі, не спішіть перемикатися, обов'язково поставте лайк, будь ласка, і напишіть якийсь коментар. А я зараз покажу вам автівочки, які ми підібрали по послузі підбір авто під ключ з доставкою прямо під дім.
Ну що, друзі, всім привіт! Значить, зараз знаходимося в місті Одеса і будемо передавати автівочку, яку ми підібрали по послузі підбір авто під ключ. У нас Nissan Qashqai. Автомобіль 11-го року з 1,5 дизельним двигуном, весь в рідній фарбі. Ще місяць-півтора назад цих автомобілів було дуже маленький вибір. Знайти його живого прям конкретно важко. Зараз похолодало, на дворі зима і паркетники користуються попитом. Тут у нас вся в рідній фарбі, хороша комплектація, панорама, підігрівів, на жаль, немає. А, підігрівів у нас також є. 209 тисяч рідного пробігу, перевірено 100%. Проїхали ми тут немаленький кілометраж і середній розхід цього автомобіля склав 4,7 літра. Давайте в салон, бо тут якби в Одесі тепло, тепла погода, але на дворі зараз іде дощ. У нас шкіряне оригінальне кермо, підігріви, панорама. 4 склопідйомничка, досить класний стан, хороша комплектація, надійний автомобіль і весь в рідній фарбі. Зараз залишилось нам кілометрів тут 5 до Одеси і будемо передавати цей автомобіль новій власниці. Тому поїхали. Дуже добрі, класні замовники, напоїли кавою, зараз сфоткаємося і будемо видвигатися додому.
Дякую за доставку і за благодарність, за труд їхній. І обращайтесь до їх, хлопці нормальні.
Все, дякую, дякую, стараємось.
Дякую.
Дякую.
Так, друзі, місто Рівне. Ми знаходимося на заміні масла. Придбали такий от апарат декілька днів тому. Так, друзі, у нас продовжується підготовка Outlander до подорожі в Миколаїв, до нового власника. Знайшли хорошу беушну зимову гуму. Зараз її встановлюємо на автомобіль і будемо вирушати. Так, ми маселко поміняли, резину поставили хорошу зимову. І наш Outlander їде ще на заправочку і вирушає до Миколаєва. Можливо, сьогодні ввечері вже буде в Миколаєві.
Live your life within the moment, moment. And don't go wait until the morning, morning.
You never know when it is over, over. All that I know is
Траса Київ-Чоп, заправка ОККО біля Рівного. Виїхали ми на такому от красені Mitsubishi Outlander 2016 року. Автомобіль у нас з Норвегії. Було у нас замовлення авто під ключ. По автомобілю у нас два косметичних підкраса, не кримінальних, просто перелакованих. По параметрах це є 2,2 дизельок на механічній шестиступінчатій коробці передач на повному приводі. Замовник попросив нас поміняти масла, змінити гуму в зв'язку з нежданною зимою. Так, тобто гуму ми замінили, масло поміняли в місті Рівне. І от вже направляється в Миколаїв. По комплектації маємо ксенон, маємо лінзована оптика, омивачі фар, в протитуманках так само у нас ксенончик йде, класні легкосплавні оригінальні диски, складні маємо дзеркала, маємо безключовий доступ, присутній у нас повністю електропакет. Все, що потрібно для даного автомобіля. В класному стані шкіряний салон, не зачуханий, не зайорзаний, не порваний. Все у нас в дуже гарному стані, можна сказати, стан нового автомобіля. Включно з кермом. Так, пробіг у нас 196 тисяч, як я вже казав, це 2,2 дизельок, це є шестиступінчата механіка. Надіємося, що власник буде задоволений. Так, маємо задній ряд. Він трошки у нас відсунутий, тому що у нас тут є літня гума. Так, от такі варіанти в нас попадаються. Ми їх знаходимо, ми їх вириваємо, скажімо так, з поміж мільйона різних. Ціна за даний автомобіль склала 17 600 доларів. Ну і плюс послуги з доставки до міста Миколаєва. Експерт авто на зв'язку. Ми сьогодні, 23 листопада, на Луцькому ринку знайшли отакий от хороший варіант. Це є Шкода Octavia A5 10-го року, 1,6 дизельочок на механічній коробці передач з пробігом 212 тисяч кілометрів. На непоганій класній комплектації, весь кузов у нас в оригіналі, такий один підкрас ляди косметичний. Так, все чотенько. На лінзованій оптиці, на туманках, на омивачах фар, на такій от класній гумі шипованій 15-го радіусу, на оригінальних титанових дисках. Автомобіль, як я вже казав, весь в рідній фарбі. Вікна всі рідні, крім лабаша. Лабашик у нас замінений для техогляду. Маємо повний електропакет, електропідігрів та регулювання дзеркал. В класному стані у нас салончик, тканина. У нас є п'ятиступочка, клімат-контроль, магнітола штатна.
212 пробігу і круїз-контроль.
Що, друзі, підібрали ми ось такі автівочки для наших замовників. Тож хочу всіх попросити, будь ласка, поставити лайк, підписочка і будь-який коментар в підтримку даного каналу. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей. Па-па!